Ми автомобільно-дорожній фаховий коледж. І сьогодні ми святкуємо 80 років.
Швидко біжить час. Вроді би, зовсім недавно ми святкували 75 років нашого коледжу. А сьогодні вже відзначаємо 80-річчя. З історичної точки зору це вроді невеликий проміжок 80 років, але це практично майже 4 покоління. 20 тисяч випускників, є хороші результати нашої роботи, є перемоги наших студентів на всеукраїнських змаганнях, представлені на міжнародних конференціях. Якраз оце п'ятиріччя – найважчі часи для нашої держави. Це пандемія 2 роки, четвертий рік іде повномасштабна війна, вторгнення російського агресора. З першого дня робили все, щоб підтримати і захистити державу. За перший рік ми майже 780 тисяч гривень зібрали колективом наших викладачів, наших студентів, дуже багато матеріальної допомоги. Ми приймали тут переселенців, які приїжджали, підтримували наших військових, чим тільки могли.
Черговий транспортний засіб, це і шостий транспортний засіб від автомобільно-дорожнього фахового коледжу для нашого За один рік, так.
За рік.
А сьомий відремонтований практично повністю, майже чуть не капітальний ремонт ми робили повністю не тільки автомобіля, і двигуна, і тому подібне. Зараз ми знаходимося біля чергового автомобіля Dacia Duster, який ми будемо передавати нашому випускнику. Це є вже 18-й транспортний засіб, який ми передаємо нашим захисникам і нашим конкретно безпосередньо нашим випускникам. Також ми маємо гарні напрацювання і гарних друзів наших партнерів естонців, з якими ми співпрацюємо вже з 2016 року. Це і Віргу Тіїцу, і Таві Тіїцу, і компанія HM Systems Baltic Oil. Вони нам допомагають у підборі транспортних засобів для того, щоб даний автомобіль він був технічно справний і також вони мали змогу виконувати ті завдання, які перед ними будуть поставлені. Досить на високому рівні нас теж працює наша студентська станція технічного обслуговування, зокрема Тарас Михайлович Багнюк, який разом спільно зі студентами на практиках, монтажно-демонтажній, навчальній практиці, вони проводять технічне обслуговування, ремонт даних транспортних засобів. Так, звісно, наші автомобілі потрапляли під FPV-дрони, ми їх відновлювали для наших Збройних сил України.
Привіт!
А ми з автодорожнього.
Головний корпус коледжу.
Це аудиторія для вивчення будови автомобілів та тракторів. Тут ми також можемо побачити вживу, як працюють окремі вузли техніки. Тут у нас є така штучка.
А якщо серйозно, тут ми можемо побачити, як працює диференціал. На даній схемі можемо побачити, як працює двигун.
А ось тут у нас проходять пари з вивчення автомобілів. Тут є усі умови для вивчення двигуна та їх механізмів. Навіть можемо побачити, що буде, якщо неправильно експлуатувати двигун.
Наш коледж використовує інноваційну програму «Електюд» для вивчення будови автомобілів. Тож поки в інших вузах забороняють користуватися мобільними телефонами, як ви бачите, у нас вся аудиторія сидить в програмі «Електюд».
Пане водій, на наступній зупиніться!
Наступна зупинка – полігон.
На полігоні проводяться пари, різноманітні заходи, студенти практикуються і набираються нових навичок.
У нас тут дуже багато різної техніки, як ви бачите, до кольору, до вибору.
А це наш знаменитий лімузин.
Наші студенти не лише ремонтують автомобілі, а й створюють ось таку техніку та багато інших картингів.
УАЗ.
Також у нас тут проходять пари з водіння, дуже весело.
На навчальному полігоні у нас знаходиться майстерня, на якій наші студенти можуть проходити практику. А тут ви можете побачити військовий автомобіль, який ми будемо відправляти на схід. Зараз тут проводиться ремонт та його обслуговування. Наші майстерні обладнані усіма необхідними інструментами для того, аби відремонтувати будь-який автомобіль. Як ви бачите, це можуть бути і підйомники, різного виду інструменти, і різні штучки для змащування. Мене звати Оля Фреймут, і сьогодні я перевіряю на чистоту автомобіль, який знаходиться на навчальному полігоні.
Брудно.
Фу, це просто жах! Якщо ви думали, що це все, то ні. У нас є навіть свій власний шиномонтаж.
А ось тут у нас знаходиться відпочинкова зона. Можна прийти, попити чаю.
А також у нас є такий чудовий ставочок. На нашому полігоні знаходиться також алея слави наших героїв-випускників, завдяки яким ми можемо сьогодні знімати це відео.
А це наш студентський гуртожиток. Те, чого ви точно ніде не побачите, це справжній олень в гуртожитку. При вході в гуртожиток у нас є відпочинкова зона, де можна собі випити філіжаночку кави.
Невід'ємною складовою освітнього процесу в коледжі завжди була виховна робота, а зараз в умовах військової агресії РФ проти України її важливість навіть складно переоцінити. Ми завжди знаходимо час для розвитку та відпочинку. В коледжі постійно проводяться цікаві і змістовні виховні заходи, літературно-музичні вечори, круглі столи, акції, екскурсії, цікаві зустрічі, благодійні ярмарки, фахові конкурси. Слід зазначити, що в 2021 році наш студент Юрій Яцишин виборов перше місце у конкурсі Young Car Mechanic та представляв Україну на міжнародному фіналі в Польщі, адже це міжнародний конкурс для студентів закладів фахової передвищої освіти, а його головна мета – популяризувати професію автомеханіка.
Завдання були різного виду і різної складності. Одні були легші, другі були важчі. Найважчим було завдання компанії «Шафлер» випресувати і перезапресувати підшипник.
Також маємо перемоги і на всеукраїнському конкурсі професійної майстерності серед здобувачів фахової передвищої освіти «Автотеч Мастер Юніор 2025». Серед фіналістів наші студенти Владислав Путятін, Дмитро Романків, Олекса Тичка. Захід об'єднав здобувачів освіти з різних куточків України, створив можливості для обміну досвідом та продемонстрував належний рівень підготовки майбутніх фахівців автотранспортної галузі. Безперечно, пріоритетним в коледжі є військово-патріотичний напрямок роботи. Зокрема, студенти коледжу взяли участь у триденному військово-патріотичному таборі «На часі 2.0», який організувала громадська організація «Ідея» за фінансової підтримки Департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації в межах конкурсу проєктів обласної програми «Молодь Львівщини». Також надзвичайно цікавим, насиченим та активним став триденний патріотичний вишкіл «Нація героїв». Наші вихованці відпрацьовували навички з тактичної медицини, навчалися накладати турнікети, евакуювати пораненого з поля бою, безпечно поводитися зі зброєю, а також дізналися чимало інформації про мінно-вибухову справу. Такі заходи були спрямовані на формування національних цінностей, мотивацію для подальшого розвитку і здобування нових знань, а основне усвідомлення, що молодь – це сила, яка здатна перемагати на всіх життєвих фронтах.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Далі!
Більше!